Добрий день, 5 Б клас. Зустрічаємося сьогодні на уроці ВПУ. Готуємося до контрольної роботи, яка буде завтра. Значить, вам треба записати все, що я сьогодні буду показувати в робочий зошит. І завтра будуть схожі завдання на контрольній роботі. Значить, на контрольній буде такий самий тест, як був на ІОМі. І деякі завдання треба буде вибрати відповідь, деякі написати, а деякі завдання прикріпити фото. Тому нагадую про вільне місце в телефоні. Можете собі десь на чорновику їх розв'язувати і тоді вказувати відповіді, ті, що будуть просити в контрольній роботі. А зараз я вам відкриваю наше ВПУ. Так. І ось знаходиться це ВПУ на 60-й сторінці в посібнику. Тому, будь ласка, відкрийте всі і слідкуйте разом зі мною. Завдання перше, там є написати письмово блок, звичайно, ми цього робити не будемо. Я вам про це казала ще у вівторок. Значить, переходимо до завдання другого. Завдання 2.1 – усно виконати вправи, запропоновані вчителем у презентації. Зараз я відкрию презентацію. Так. І ось такі завдання. На малюнку показана шкала приладу, який показує, скільки літрів бензину залишилося в баці автомобіля. Скільки літрів бензину зараз в баці? Ну, ви бачите всі, що зараз 40 літрів. Так? Запитання, наскільки поділок і в яку сторону повернеться стрілка приладу, якщо в бензобак нальють ще 20 літрів? Якщо доливають, то, звичайно, буде рухатися стрілка вправоруч, і це буде 60 літрів, якщо доливають 20. Так, ось так буде. А якщо у нас під час руху ми використаємо 30 літрів, звичайно, ми будемо рухатись в ліву сторону стрілка, і 60 відняти 30 буде 30. Ось між 20 і 40. Кожна поділочка, якщо тут від 0 до 20, то скільки в нас поділок? 1, 2, 3, 4, 5, то ось серединка Це якраз 1, 2, 3 і тут 3. Так, то серединка це буде 30 літрів. Так, далі. Підбери гирю, щоб дізнатись вагу сніговика. Значить, зараз не користуються в магазинах вже такими терезами, вагами, але колись користувалась. І для того, щоб показати, яка вага сніговика, нам треба, щоб стрілка оця на шкалі, наші ці гирі були врівноважені. От дивіться, наприклад, я ставлю 2 кілограми. Ну, по-перше, це неправильно, сніговик не важить 2 кілограми, 5 нам теж не підходить. От ми ставимо 20 і подивіться, наші терези пішли, почали рухатися. Значить, і порухалися на 900 грам. Получається, що 20 не вистачає для того, щоб вказати вагу сніговика. Значить, вага сніговика 20 кг 900 грам. От подивіться, чи правильно я сказала. Так, ось такі у нас шкали є. Ми з шкалою трішки з вами знайомились на уроках, і в біомі було завдання про шкалу на годиннику, скільки годин. Ось тому таке завдання. Ось далі знайти координати точок. Ну, ми дивимося, що одиничка у нас знаходиться на четвертій клітинці. Значить, смайлик буде дорівнювати числу 2, відповідно. Ця така квіточка це буде 3, зірочка буде 4, а далі дивимося наступна зірочка. По 4 клітинки. 1, 2, 3, 4 це буде 5, тоді тут буде 6. Дивимося тут від початку відліку і до двійки в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто одиничка це буде 3 клітинки. Ось так. Тоді цей смайлик це буде число 3, квіточка буде число 4, і рахуємо по 3 клітинки. 1, 2, 3. От тут буде 5, 1, 2, 3 буде 6, відповідно, ця зірочка буде числу 7 відповідати. Ось такі завдання. Можливо, схоже, щось буде на контрольній роботі. Так, переходимо назад до нашого ВПУ. Зараз я переключусь. Так, і дивимося завдання 2.2. Знайти значення виразу, тобто просто порахувати. Нагадую, спочатку виконується дія ділення, далі додавання. Значить, 35 ділимо на 5 буде 7, 15 додаємо 7, буде 22. Відповідь Б. Так, ой, не включила фломастер, ручку. Так, відповідь Б.
Наступне завдання: переходите на 61 сторінку, перегортаєте. І завдання 2.3. Серед променів, зображених на малюнку, знайди пару доповняльних. Я нагадую, доповняльні промені – це промені, які в нас мають спільний початок, ось так, наприклад, точка О, і доповнюють один одного до прямої, тобто утворюють пряму лінію. Якщо ви подивитесь на малюнок, то пряму лінію утворюють промені. Ось з початком в точці Б і розходяться в різні сторони БК і БЛ. БК і Б – варіант В. Завдання 2.4. Якому числу відповідає точка Д на малюнку? Рахуємо, якщо перша поділка – це 1, тоді друга – це 2, третя – це 3, число D – це 4. Число 4 відповідає, тобто точка Д має координату 4. Далі, наступне завдання. 3.1. Це вже письмово, можете записувати в зошит, можете в посібник. Зараз, оскільки дистанційне навчання, не вимагає обов'язково писати в зошит, але краще, якщо воно є в зошиті, і ви зможете під час контрольної в той зошит подивитись. І так, на відрізку АМ, довжина якого 30 см, позначено точки Б і С, так, що АБ 7 см, МС 13. Знайди довжину відрізка БС. Ну, для того, щоб зрозуміти цю задачу, треба намалювати схематично малюнок до неї. Малюємо відрізок АМ. Так, лінійку, зараз зачекайте, можливо, я намалюю. Можна взяти інструмент. Так, якщо недовго їх шукати. Так, у мене є тут лінійка. А, я ж можу отак зробити. Так. Беремо відрізок і малюємо. Раз, два. Є. По боках ми ставимо точки, початок і кінець нашого відрізка, і називаємо його А і М. І ставимо десь точки Б і С посередині, да? Ну, не посередині, всередині. Б і С. Весь відрізок нам сказано, що він дорівнює ось так 30 сантиметрів. Відрізок АБ 7, відрізок МС 13. Нам треба знайти БС, ось цю частинку. Ну, я думаю, вже всі побачили, що нам потрібно, щоб знайти відрізок БС від всього відрізка АМ, який у нас 30 см, відняти суму АБ і СМ. 7 додати 13. 7 додати 13 буде 20, і 30 відняти 20 буде 10 сантиметрів.
Скоріш за все, це завдання треба буде просто написати відповідь. І коли будете писати і вказано написати число, пишете лише 10, без сантиметрів. Так, завдання 3.2. Накресли координатний промінь і познач на ньому точки С з координатою 3, D з координатою 10, L з координатою 5 і N з координатою 8. Беремо і креслимо так. Зараз я подивлюсь, чи в мене немає променю тут. Так, ні. Променя нема, але є лінійка. Я можу цією лінійкою скористатися і накреслити, напевно, не накреслю. Так, пам'ятаєте, да, як будувати координатний промінь? Не вийде в мене, так? Заберу я цю лінійку. А, виходить. О, рівно. Так. Лінійку ми можемо закрити. Так, мені трошки складніше, вам легше набагато робити це завдання в зошиті. Значить, що ми робимо? Оскільки координатний промінь, він у нас має мати початок відліку. Значить, ставимо рисочку і пишемо 0. А далі, як хочете. Хочете через дві клітинки ставити рисочку 1, а хочете на кожній клітинці ставити рисочки. Я хочу через дві. Значить, ось так, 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 так. Тільки я вже наставила 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще трошки я домалюю. Так. І в кінці ставимо стрілочку. І так, перша точка С з координатою 3. Ось 1, 2. На третій поділці зверху буква С. І ставимо крапочку, малюємо точку. Далі точка Д з координатою 10. Значить 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось тут 10, тут точка, буква Д. Л з координатою 5. На п'ятій рисочці точка Л. N з координатою 8 на восьмій. 8, точка N. Це завдання, скоріш за все, треба буде прикріпити фото роботи в Classroom.
Завдання 3.3. Знайти ціну поділки шкали, якщо між числами 20 і 80 міститься 6 поділок. Таке завдання ми теж на ФОМах робили, щоб ви уявили собі, ось, наприклад, у вас є якась шкала, і є ось тут число 20, далі йде 6 поділок, 1, 2, 3, 4, 5, і на шостій у нас число 80. Ми маємо знайти, якому числу відповідає кожна поділка. Значить, завдання 3.3. Нам треба від більшого числа, від 80, відняти менше число 20 і поділити на кількість поділок, тобто на 6. 80 відняти 20 буде 60, 60 ділимо на 6 буде 10. Ставимо тире і пишемо ціна поділки. Так, ну от можна те порахувати 20, значить тут 30, 40, 50, 60, 70 і дійсно 80. Значить, ми правильно зробили. Це завдання, скоріш за все, треба буде просто написати число у відповідь. Тобто ви пишете просто, наприклад, відповідь 10. Так, завдання 3.4. Зразу скажу, що такого завдання в контрольній не буде. Але якщо хочете потренуватися, поробити дії, чи ви не забули там дії ділення, множення, можете попрацювати самостійно. Завдання 3.5. Знову на координатному промені відміть числа 100, 120, 150 і 200. Хто був у вівторок, ми таке завдання робили з вами. Кого не було, значить слухайте мене зараз. Малюємо ми координатний промінь. Починаємо з того, що малюємо координатний промінь. Беремо лінійку і креслимо. Так. І креслимо з вами. І навіть ще можна підсунути лінійку, збільшити. І ще я збільшу, напевно, в іншу сторону. Тобто креслите так, щоб була лінія у вас на цілий листок. Тому що не поміститься все те, що хочемо накреслити. Ось є координатний промінь, значить на початку завжди ми креслимо, ставимо тільки не десь ось тут, а прямо от де починається промінь, і так, щоб клітинка починалась також. Ставимо 0, це початок відліку.
А далі, дивіться, нам треба позначити великі числа 100, 120, 150 і 200. Для того, щоб це зробити, давайте ми на кожній клітинці поставимо рисочки. От поставимо. І зараз подумаємо, яке число має відповідати одиничному відрізку. Ми не можемо тут написати 1, тому що 200 рисочок ми не помістимо в зошит. Нам треба подумати найкраще, якому числу має відповідати наша перша рисочка. Значить, можна взяти 10, і тоді, якщо ми візьмемо 10, то число 100 буде на 10 клітинці, 120 на 12, 150 на 15, а 200 на 20. 20 клітинок вміститься, а можемо взяти і написати ось тут число не 10, а 20, наприклад. От давайте візьмемо 20. Одиничний відрізок 20. Значить, число 100 має бути на якій, якщо ми 100 поділимо на 20, це буде на п'ятій клітинці. От дивіться, 20, тут буде 40, тут буде 60, тут буде 80, а ось тут буде число 100. Малюємо ось крапочку і позначаємо будь-яку букву А. Далі 120, 140, 160, а нам треба 150. Значить, отут 140, а тут 160. То посередині малюємо ще одну, малюємо крапочку, пишемо число 150 і пишемо букву, будь-яку букву Б. Значить, далі 160, 180 і отут буде 200. Малюю крапочку, пишу букву С. І ще я загубила число 120. От 120 буде тут. І буква Д. Як можна інакше? Дивіться, ми можемо взяти, якщо в нас поміщається, і намалювати ось так. Я зараз намалюю і візьму по 10 клітинок. По числу 10 відповідати буде одиничний відрізок у мене. Так, можливо, тоді буде гарніший малюнок. Так, зараз я заховаємо лінійку. Так. От якщо ми візьмемо отут, щоб не ліпити, візьмемо 0, а тут буде в нас не 20, а 10. Тоді тут 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, отут буде 100. І буква А.
Далі 110, 120 буде. Це буква у нас Д позначена на попередньому. Далі 130, 140, 150. І це в нас буква Б. 160, 170, 180, 190, 200. І буква С. Як вам краще, як у вас поміщається, так і можна робити. Можна по 10, можна по 20. Можливо, там будуть більші числа в контрольній. Може, вам треба буде 300 позначити чи 350, то тоді беріть обов'язково одна рисочка, це відповідає числу 20. Не беріть по 10. І останнє завдання 3.6. Ще скажу про координатний промінь, треба буде прикріпити фото, скоріш за все, цього завдання. І завдання 3.6. Точка К належить відрізку CD. От я малюю відрізок, називаю його CD і де-небудь ставлю точку К. Знайди довжину відрізка CD, тобто всього, так, знайти, якщо ЦК 39 сантиметрів, а ДК 64. Я нагадую, ми не малюємо стільки сантиметрів, скільки вказано. Ми будуємо приблизний малюнок, щоб просто побачити, як це шукати. Дивимося, щоб знайти CD, нам треба просто додати 39, додати 64. Ну, додаємо 9 плюс 4 – 13, 3 пишемо 1 в пам'яті, 3 плюс 6 – 9 і ще 1 в пам'яті 10. 103 сантиметри. Я думаю, що все зрозуміло. Це завдання 3.6. Скоріш за все, теж буде просто написати відповідь. Бажаю вам всім здоров'я, підготовки якісної до контрольної і якісної написання контрольної роботи.